Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику Клуб рослин демонструватимемо вам ялівець горизонтальний Andorra Variegata. Це низький розкидистий чагарник, який у віці десяти років сягає тридцяти сантиметрів висоту при діаметрі вісімдесят сантиметрів. Гілки розташовані рівно, променисті, сіро-голубі, взимку фіолетові з багаточисленними кремовими фрагментами. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. Вимоги до вологи та ґрунту середні. Використовується як ґрунтопокривна рослина на невеликих садибних ділянках. Придбати ялівець горизонтальний Andorra Variegata ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!